Українські ветерани проходять реабілітацію на м'яких дніпровських хвилях. У літню спеку опановують сапборди. Групу підтримки для захисників організовує міжнародний центр Medical Center Orthotics and Prosthetics Україна у співпраці з благодійним фондом Future for Ukraine.
У нас кожен місяць проходить супорт-група для військовослужбовців з ампутаціями, для в загальному людей з ампутаціями. Ми піднімаємо різні теми: це соціалізація військових після демобілізації, тобто після звільнення, адаптивний спорт, види адаптивного спорту, ділимося досвідом носіння протеза і тому подібним. Багато тем підіймаємо в загальному. Добре проводимо час.
Спілкування військових об'єднують з активностями – дайвінг, футбол, хокей – спорт, який несе реабілітаційний характер.
Така фізична активність, окрім реабілітації, корисна тим, що, оволодіваючи новою навичкою, ти також контролюєш своє тіло в новому, так би мовити, просторі. Не просто умовно проходиш реабілітацію, навчаєшся ходити на протезі, а так само використовуєш верхню частину тіла, задіюєш різні м'язи. Тож, по суті, це поєднання фізичної активності, природи та реабілітації дає такий класний ефект, і більшість хлопців дуже задоволені.
Безоплатне катання для захисників проводять в «Екстрім Тур». Власник Анатолій Сухецький після повернення з фронту вирішив – хоче допомогти ветеранам оговтатись від пережитого.
У нас для всіх учасників бойових дій там година катання безкоштовна. У нас є люди, які просто кожен вечір там після роботи заїжджають до нас, годинку покаталися, відпочили і поїхали. Це, я вважаю, дуже важливо для тих, хто вернувся з передка. Ми купили спеціальні спинки, вони зараз всі плавають, де хлопцям без нижніх кінцівок дуже зручно сидіти, у них є опора, куди опиратися, і можна довго плавати, відпочивати.
Артем Якименко отримав важке поранення на Луганщині. У темну пору наступив на протипіхотну міну. Побратими відвели від ворожого обстрілу, але врятувати ногу не вдалося. Нині захисник розпочав протезування у МСОП.
Сьогодні була перша примірка тимчасового протезу. Вже пройшовся, сказали, дуже гарно виходить. В подальшому, я думаю, вже місяць-півтори я вже буду ходити нормально, впевнено на протезі.
І не менш впевнено захисник відчуває себе на сапах.
Дуже сподобалось. Ком'юніті таке у нас зібралося, дуже хороші хлопці, дівчата.
Поплавали, посміялись. Дуже добре.
Підкорив водну стихію і Ян Макгрегор. Він повернувся з-за кордону, коли дізнався, що його друг загинув на війні. Тоді став на захист батьківщини у лавах 3-ї окремої штурмової бригади. Після втрати ноги продовжив активно жити. Ветеран вже пройшов протезування та програму оптимізації ходи від благодійного фонду Future for Ukraine. Макгрегор переконаний, спорт обов'язково має бути в житті кожного ветерана.
Сапи мені подобаються, мені якби і до поранення мені подобались каяки, отак, але зараз була пропозиція поїхати на сапи, то чому б і ні? Перший раз я на сапах вирішив постояти на одній нозі, втримати баланс, але це мені закінчилось то, що я пішов під воду. Отак, але 2 секунди я простояв. А так ні, взагалі все класно, ну, мені подобається.
Благодійний фонд Future for Ukraine спільно з MCOP безоплатно реабілітує українських військових майже 3 роки. За цей час 32 захисники отримали якісне протезування на суму понад 2 мільйона доларів. Ще 15 ветеранів пройшли програму адаптації та оптимізації ходи у першому українському філіалі центру, який готується до офіційного відкриття.